У рамках плану відновлення України в липні стартував урядовий проект «Є робота». Він передбачає надання державних грантів на створення власної справи, розширення роботи малого і середнього бізнесу, а також здобуття навичок для нової кар'єри.
Від п'ятдесяти тисяч до восьми мільйонів гривень можна отримати, подавши заявку через портал «Дія». Натомість підприємці зобов'язуються створити нові робочі місця. Скільки українців вже скористалися урядовою програмою, знає Іван Сірецький.
Богдану тридцять два роки. Із них упродовж п'ятнадцяти він керує фермерським господарством у Чернівецькій області. На вісімнадцяти гектарах буковинець вирощує яблука, груші, сливи та черешні. Садівництво для чоловіка – родинна справа.
Дід був садоводом, прийшло батькове, батько на мене вже. Ну, цей сад, що ви зараз бачите, це батько садив для мене, а новий оцей, що ми вже плануємо, то це вже я планую для свого в дальнішому сина передати дане.
Проте власних коштів для закладання нового саду фермеру недостатньо, тому він вирішив поборотися за державний грант за урядовою програмою «Є робота».
Зробили проект, ми його підготували, там відсканірували, перевели в електронний формат і подали через Дію заявку.
Проект зацікавив Міністерство аграрної політики та продовольства, тож Богдана визнали одним із фермерів, які отримають державну допомогу. Уряд компенсує сімдесят відсотків від загального кошторису, а це шість мільйонів гривень. Грошей садівник поки не отримав, але підготовчі роботи вже розпочав.
Вже у листопаді на цьому місці планують закласти новий яблуневий сад, а перший врожай він зможе дати через три-чотири роки.
Повертати надані державою гроші фермерське господарство буде у вигляді сплачених податків. Крім того, підприємець зобов'язується створити на виробництві робочі місця.
Грант, який передбачає створення закладку садів, то там має бути створено від трьох до двадцяти робочих місць, а тепличне господарство до сорока.
Грантові гроші фермер спрямує на оновлення господарства, зокрема на встановлення сучасної шпалерної системи, залізнобетонної конструкції, яка підтримує дерева. Крім того, буковинець закупить саджанці нових сортів яблук. Богдан каже, старий сад своє вже віджив.
Вже нерентабельний стає. І якби нові сорта вже потрібно вводити для, для експорту, бо орієнтири були ринку вже ж внутрішнього, якби ми орієнтувалися, а оці вже сорта вони якби не дуже підходять для експорту, то треба щось міняти.
Вихід на зовнішній ринок – вимушений крок. В Україні ціна за кілограм яблук нині ледве покриває витрати на їх вирощування. А за кордоном, особливо в Об'єднаних Арабських Еміратах і Єгипті, дуже цінують буковинські фрукти.
По смаку, я думаю, що да. Я думаю, що особо Наверно, рівних немає.
Тож навіть під час повномасштабної війни господарство продовжує не просто існувати, а розвиватися.
Коло землі, звісно, важко, але дякуючи державі, вона допомагала і навіть в такий важкий час вона допомагає. Трошки тяжкі часи, але ми це переживемо.
Урядова програма «Є робота» передбачає надання грантів за шістьма напрямками. Крім висадки нових садів, це побудова нових теплиць, створення підприємств у сфері переробки, гранти для стартапів ай ті на навчання новим навичкам у сфері інноваційних технологій, а також гранти на будь-який мікробізнес. Саме остання позиція найбільш популярна в Чернівецькій області.
Подали заявки сто дев'яносто вісім заявників. По двадцяти восьми заявниках погоджено отримання гранту. Це загальна сума шість з половиною мільйона по цих двадцяти восьми заявниках. Це створення кафе, закладів харчування, створення студії веб-дизайну, також послуги з пошиву.
Загалом в Україні державне фінансування на започаткування та розвиток бізнесу отримують одна тисяча сто п'ятнадцять осіб. Понад двомстам із них уже перерахували кошти. Водночас подача заявок триває. В уряді очікують, що реалізація проекту «Є робота» дасть можливість створити в Україні більше трьохсот тисяч нових робочих місць.